Я зараз знаходжусь на станції метрополітену, де ми встановили таку гарну ялинку довжиною 5,5 метрів. Тому ця ялинка буде у нас як головна ялинка міста Харкова, бо зараз іде війна і недоречно зараз встановлювати ялинку, як ми завжди встановлювали на Майдані Свободи. До речі, це найбільший майдан Європи, но ми розуміємо, що під час війни це недоречно, і тому встановили цю гарну ялинку в метрополітені, бо тут є безпечно, тому що дуже багато діточок, які вже зараз вокруг цієї ялиночки ходять, фотографуються і таке інше. Тому будемо проводити ялинку у безпечному місці. Ми будемо відпрацьовувати таким чином, що будуть такі загорожі, які будуть забезпечувати безпеку для людей, і дуже багато прийде сюди, на цю станцію метрополітену, харків'ян, щоб подивитися на ялинку, щоб послухати пісні. Що стосується наших діточок, харків'ян, ми будемо організовувати такі сказочні концерти на цій станції, і усі бажаючі зможуть прийти і подивитись на ці дивні концерти.